Усім привіт! Сьогодні готую найсмачнішу скумбрію. Рецепт дуже простий та швидкий у приготуванні. На смак рибка дуже ніжна та соковита. Скумбрію добре промиваємо та розділяємо на два філе, також очищаємо від кісточок. Далі цибулю нарізаємо кільцями та викладаємо у форму для запікання. На цибулю викладаємо підготовлене філе скумбрії. Для маринаду нам потрібно майонез, діжонська гірчиця, приправа до риби, паприка, чорний мелений перець, сіль та зубчик часнику. Добре перемішуємо та змащуємо маринадом скумбрію. Залишаємо рибку маринуватися тридцять-сорок хвилин. Далі викладаємо шматочки лимона та запікаємо при температурі двісті градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Рибка виходить неймовірно смачна та апетитна. Обов'язково приготуйте, і ви не пожалкуєте. Неймовірно простий та легкий рецепт. Дуже-дуже смачно. Усім бажаю приємного апетиту!